Новини з фронту. В мережі з'явилися унікальні кадри звільнення так званих вишок Бойка. Це газо- та нафтовидобувні бурові платформи, розташовані у Чорному морі поблизу Криму. Спецоперацію проводили бійці з управління розвідки та розповідають, що встановлювати контроль над об'єктом було вкрай важко. Нашим воїнам довелося вести бій із російським винищувачем.
Вона пролетіла на дуже малій відстані від нас, це було метрів п'ятсот, якраз під час того, коли ми виконували висотні роботи по демонтажу технічних засобів розвідки противника.
Вже коли контроль над вишками був встановлений, наші спецпризначенці знайшли там цілий арсенал ворожої зброї та радіолокаційну станцію. На дипломатичному фронті сьогодні також добрі новини. З візитом до Києва приїхала міністерка закордонних справ Німеччини. Основна тема зустрічі з Зеленським – це захист мирних мешканців та енергетичної інфраструктури від обстрілів, а також інтеграція нашої країни до Європи. А тим часом, поки лідери західних країн надають нам підтримку, до Росії завітав диктатор з Північної Кореї Кім Чен Ин. Експерти вважають, що обидва світові ізгої будуть домовлятися про зброю, якої Путіну зараз вкрай не вистачає. І поки тирани спілкувалися між собою, у Севастополі та Красноперекопську пролунали потужні вибухи. Місцеві пишуть про стовпи диму та підняту у небо авіацію. Засмутили окупантів і новини з Донецька. Там сьогодні загинув російський пропагандист та ідеолог Новоросії Геннадій Дубовий. За попередньою інформацією, він потрапив під колеса невідомого автомобіля, і травми виявилися несумісними з життям.